Компанія Budmall – ваш надійний партнер у будівництві та житлових рішеннях. Ми спеціалізуємося на створенні якісного житла для різних потреб і цільових груп. Компанія Budmall дбає про зручність та комфорт кожного клієнта. Ми будуємо як тимчасові житлові комплекси, які ідеально підходять для тимчасового проживання, так і приватні будинки, що створюють затишок і комфорт для вашої сім'ї. Наша команда також співпрацює з туристичними компаніями, надаючи їм функціональне житло для тимчасового перебування туристів. Крім того, ми реалізуємо проєкт у форматі бі ту бі для бізнесу. Це офіси та магазини, які відповідають усім вимогам і створюють комфортні умови для ведення бізнесу. Зараз ми представляємо вам наш новий проєкт – магазини, які будуть розташовані на митному переході в Чернівцях. Ці приміщення можуть служити як магазини, так і офіси, відповідаючи різним потребам. Вони втілені у стильній комбінації металу та деревини, що надає їм неповторний вигляд. Наші будівлі – це не тільки естетика, але і практичність. Вони енергоефективні, забезпечуючи прохолоду влітку, а тепло взимку, та володіють довговічністю. Ми пишаємося нашими проєктами, які втілюють сучасні технології та інновації у будівництві. Звертайтесь до компанії Budmall, і ми з радістю допоможемо вам реалізувати ваші житлові та бізнесові задуми. З нами ви отримаєте надійне партнерство та неперевершену якість. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят триста сімдесят сім тридцять сім двадцять один. Budmall – простір вільних людей.